Багатолюдно з самого ранку на Алеї Героїв. І це незважаючи на вихідний спекотний день. Торгові палатки, майстер-класи, лотереї, концерт та звичайне людське спілкування. Все заради допомоги армії. Виручені кошти від продажу сьогодні передадуть для закупівлі обладнання бійцям тринадцятого та сорок першого батальйонів, а також батальйону Чернігів, що зараз перебувають у зоні АТО. Ідея організації благодійного ярмарку виникла випадково.
Наша жіноча сотня, обратились к ним один из творческих детских коллективов, предложили, давайте мы для солдат сделаем. Они нам намотали куколок, спекли печенье, ну и как бы отправили солдатам, ребята были довольны, ну, счастливы. И решили, что вот как бы вот детское творчество, народным творчеством можно помочь разбудить, во-первых, людей, поднять в них и патриотизм, и помочь солдатам.
Благодійний ярмарок на Алеї Героїв відкрили урочисто. Під гімн України дівчата та хлопці з місцевої самооборони розгорнули величезний прапор. Чернігівська спілка майстрів на ярмарку продемонструвала роботи лише деяких різьбярів, а саме тих, кого мобілізували. Захищати батьківщину пішов і талановитий майстер спілки Валентин Насенко. Бойові дії на Сході не дали змоги закінчити роботу над патріотичною таріллю. Та колеги сподіваються, що скоро в Україні знову запанує мир і майстри змінять автомати на більш звичні для них інструменти.
Ми дуже за нього дуже турбуємося, ну, щоб з ним все було добре. Ну а зараз ми збираємо, наскільки можна, ці гроші там йому на обладнання.
Трошки підсолодити життя солдатам вирішили й деякі господині. Власноруч напекли патріотичного печива. Незабаром його передадуть до зони бойових дій, а поки ним пригощають за символічну ціну відвідувачів ярмарку.
Женщины испокон веков поддерживали своих мужчин-воинов, молились за них, кормили их.
Серед безлічі саморобних прикрас, патріотичної символіки, сувенірів та національного одягу наша знімальна група знайшла і живий товар. Дві морські свинки в коробці слухняно чекали на нових господарів.
Их маму нам а, оставил на хранение один из бойцов сорок первого батальона. Она оказалась беременная.
Та вояки потребують не лише матеріальної підтримки, а й звичайних теплих слів. Аби підтримати бойовий дух наших хлопців, на ярмарку організували своєрідне поштове відділення. Кожен мав змогу написати листа з побажаннями солдатам та висловити на папері свої думки та емоції.
Главное, чтобы вернулись живыми. И что мы с ними, ой, сейчас расплачусь. Очень переживаю за ребят.
Брали приклад зі старших і дітлахи, щоправда, свої побажання та емоції на папері викладали у вигляді малюнків. А найсміливіші мали змогу сфотографуватися у військовій формі та потримати у руках муляжі зброї та відчути себе справжніми захисниками. У цей час на сцені, неначе калейдоскоп, змінювалися творчі номери – від патріотичних пісень до віршів у авторському виконанні. На одній сцені виступали як місцеві зірки, так і звичайні чернігівці.